Всім привіт! З вами я, Влад. І сьогодні я вам розкажу про альтернативи Microsoft Office 365. Коли Microsoft Office стоїть дорого, на один місяць він буде коштувати для вас приблизно 10 доларів США. І слухайте, а для одного користувача це буде 7 доларів США. А кряки скачувати не хочете, тому що боїтеся занести собі вірус. Слухайте, перша альтернатива — це LibreOffice. Це одне з найкращих рішень. Ця програма у нас з відкритим вихідним кодом The Document Foundation. Доступно для особистого використання Windows, macOS, Linux. Великим компаніям необхідно звернутися за професійною підтримкою, перш ніж використовувати інструмент на рівні підприємства. Але навіть у цьому випадку є можливість уникнути дорогих корпоративних умов. Як і в пакеті від Microsoft, тут є Writer, текстовий документ, Calc, електронна таблиця та Impress, презентація. Основні програми, які можна порівняти з Word, Excel і PowerPoint. Відповідно, також доступні рішення для редагування зображень, управління базами даних та формулами. Адреса офіційного сайту і така ж ссылка в описанні. Друге. Google документи. Не поступаються першою у списку і одна з популярних альтернатив від визнаного гіганта програмованих рішень. Пропонує користувачам абсолютно безкоштовне обслуговування, підтримуючи широкий спектр онлайн-інструментів, представлені стандартні роботи, документи, таблиці, презентації, форми. Для зберігання використовується власна служба хмар. Має величезну кількість додаткових інструментів, які забезпечують інтеграцію з додатками Google. Хмарне сховище забезпечує додатковий рівень безпеки, оскільки знижує ризик втрати файлів. На одного користувача виділяється 15 ГБ місця на Google диску облікового запису. Компаніям необхідно отримати платну підтримку, але вона набагато нижча, ніж рішення від Microsoft. Створення облікового запису повністю безкоштовне для професіоналів, доступний Google Workspace. Третє. І да, офіційна адреса сайту це docs.google.com, і вона є в описанні. WPS Office – один із розряду нових безкоштовних пакетів, створений розробником із Китаю і максимально схожий на Microsoft Office. При цьому має з ним повну сумісність у плані типів файлів та деяких додатків. Користувачам запропоновані безкоштовні версії програм як для комп'ютерів з Windows, Linux, так і для мобільних пристроїв під керуванням OS Android, включає текстовий редактор, презентації, таблиці та вміє працювати з PDF-документами. Невеликий недолік полягає у присутності реклами, яка рідко заважає продуктивній роботі, і адреса сайту на екрані і в описанні.
Четверте. freeoffice, або точніше SoftMaker freeoffice. Безкоштовна альтернатива та універсальна продуктивність на всіх основних типах пристроїв, містить повний набір програм для офісу, сумісний зі своїми аналогами від Microsoft, має можливість переключення між сучасним і класичним макетом інтерфейсу користувача, також доступний режим Touch, що полегшує взаємодію на мобільних пристроях. На додаток до звичайних редакторів тексту, таблиць та презентацій містить середовище програмування для розробників Basic Maker. За невеликі кошти можна отримати різноманітні додаткові функції. Сайт на екрані і в описі. Apache OpenOffice. Раніше був просто OpenOffice. Один з перших проєктів, який був доступний на ринку альтернативних програм у безкоштовному користуванні. Конкурує з іншими офісними програмами, в тому числі з офісом Microsoft. З 2011 року офіційно передано до рук Apache Foundation. Пакет містить стандартний набір офісних додатків за назвою, повністю схожий з додатками LibreOffice, так як останній є відгалуженням від OpenOffice. Вільно працює з форматами документів, створеним у MS Office, вміє редагувати, зберігати документи у звичних для офісу форматах XLS, XLSX, DOC, DocX і багато таких. Доступний для роботи на платформах Linux, Windows та macOS. Сайт на екрані і в описі. Висновок. Робимо з цього висновок всього. Якщо кожен з пропонованих вами варіантів не відповідає вашим потребам, залишайтеся із базовими версіями продуктів Microsoft, які також доступні безкоштовно, але з урізаною функціональністю. З будь-якого комп'ютера або телефону за допомогою веб-браузера відвідайте офіційну сторінку за адресою office.com і увійдіть або створіть до свого облікового запису. Дякую за увагу. Всім до побачення!